Привіт, мене звати Гануся, я практикуючий психолог, і ви на моєму каналі, де ми будемо говорити про психологію в усіх ареалах її існування. В житті, кіно, книжках і де тільки ми її не знайдемо. І сьогодні я хотіла вам запропонувати поговорити про фільм, який мене останнім часом випадково я на нього натрапила, і він мене дуже зачепив. Це скандинавський фільм, який називається «Нудить від себе». Загалом багато цікавих скандинавських фільмів я побачила за останній час. Вони мене приємно дивують глибиною і психологізмом своїх персонажів. І коли я побачила обкладинку цього фільму, я подумала, що швидше за все мова буде йти про жертву пластичної хірургії. Я, можливо, додам десь отут от. Боже, додам. Краще б я різкості додала своєму відео. Я додам картинку, і зображення було з дівчиною з перев'язаним обличчям. Я подумала, що, мабуть, вона зробила мільйон пластичних операцій, і про неприйняття себе буде цей фільм. Але виявилось трошки інакше. Фільм виявився підручником з нарцисизму, де пара, яку звати Томас та його дівчина Сігне, навіть зараз я трошки менше приділила їй уваги, ніж вона хотіла б. Сігне звичайна середньостатистична дівчина, яка працює в кав'ярні. Її хлопець краде у вільний від роботи час предмети інтер'єру з різних приміщень. Так і починається. Фільм занурює нас в історію своєрідної пари з перших же моментів, коли вони сидять в ресторані і розігрують нібито святкування дня народження Сігни. Вони замовляють найдорожчу їжу і вино 2006 року за якісь там теж великі гроші. Да. І Томас придумує, що Сігне має вийти, нібито приймати привітання по телефону на вулицю, а він в цей час схопить пляшку і втече, не оплативши, звичайно, рахунки. Да. І головна героїня Сігне каже, що а давай, якщо все ж таки нас зловлять, я прийму на себе відповідальність цього разу, так і бути. І яким було її здивуванням і розчаруванням, коли Томаса не наздоганяє офіціант, але її не помічає. Тобто вона стоїть посеред вулиці, розстроєний офіціант, який не зловив злочинця, вертається назад, проходить повз неї і не бачить її.
І тут нам вже показують, що це особа, яка все, що вона хотіла, це уваги. Хай поганої, але уваги. Так і триває далі. Вона працює в кав'ярні, і одного разу їй щастить, стається трагедія. Собака нападає на жінку, прокусує їй шию, і ця жінка прямо з рогу вулиці заходить в приміщення, чекаючи якоїсь допомоги. І сігне не від того, що вона була найактивніша і прагла всіх врятувати, але ця жінка потрапляє в руки, вона затискає їй горло ганчіркою і чекають вони швидку допомогу. Після чого, даючи коментарі, показання, не знаю, як українською, на жаль, даючи коментарі і даючи свідчення поліції, вона розповідає про як все було, і каже, що ніхто, крім неї, не хотів надати допомогу. І от вона це повторює, і після роботи, коли все вщухло, людей навколо немає, вона йде додому. І як це робить справжній істероїдний нарцис, вона навіть не вмивається. Вона йде в білій сорочці, заляпаній кров'ю, вся в крові по вулиці, намагаючись зібрати якомога більше уваги до себе. Але не сильно на неї хтось звертає увагу, і вдома хлопець в першу чергу лякається, що з нею щось не так. Ну, а потім вона розповідає свою сумну історію. Після чого, звичайно, день за днем вона всім розповідає про те, яким вона була героєм, і що ніхто, крім неї, не міг би врятувати цю жінку, і що про неї мали б знімати сюжети, співати її пісні, але так не відбувається, як не дивно. Але інша відбувається погана історія в її житті, успіх її хлопця. Він нарцис трошки іншого плану, він такий більш фалічний. Це люди, які не розуміють слова «ні», і вони не розуміють, що може бути щось не так, як вони собі уявили. Тобто він вирішив зробити, тобто така трошки соціопатична у нього є нотка, він мало того, що він краде ці предмети інтер'єру з різних приміщень, то у нього це все обростає навіть легендами і теоріями. Тобто це мистецький концепт отримує. Тобто він мало того, що він просто заходить, як це відбувається, він заходить разом зі своєю дівчиною або сам в якесь приміщення, де вечірка, можливо, це якийсь красивий магазин, ресторан, і краде меблі, і каже, все одно ніхто не помітить. І він цим вихваляється перед друзями, і це вихваляння обростає якоюсь такою романтикою, після чого, мало того, що цим цікавляться його оточуючі знайомі, У нього ще й знаходиться якийсь арт-куратор, який з предметів, які він накрав, хоче зробити виставку, нібито от вкрадених речей. І вони з друзями вигадують назву цієї виставки, там радіють, що це буде в якомусь залі хорошому. Тобто от така от злочинна романтика. Звичайно, Сігну це дуже бісить, тому що увага має бути тільки їй. І взагалом в нарцисичних парах, це єдині пари, які можуть з нарцисами існувати роками, це двоє нарцисів, які мучать один одного. І їхній нормальний стан – це от підкусувати один одного або захищати від інших один одного. І вона дуже біситься, але і от з усіх сил вона намагається притягнути увагу, у неї особливо нічого не виходить. І її починає дуже мучити те, що як це? Уже і про собаку не поговориш. Вона до собаки починає приставати, щоб її собака вчепилася в горло. Цього не відбувається, на неї тільки кричить власник пса. І після чого вона починає шукати в інтернеті взагалі, як виділитись. Сігне страждає від нестачі уваги і її свідомість починає шукати, як ще вона може виділитися. Загалом ще забула розповісти про те, як в різних компаніях, притягуючи на себе увагу, нарциси загалом і Сігне зокрема, вигадують історії, навіть не те, що вигадують. Нарцис не буде чекати, поки хтось йому скаже: «Боже, як ти гарно жартуєш». Нарцис розкаже, що всі йому говорять, що він дуже гарно жартує. А ще, що він дуже гарний, розумний і неймовірний. І часто це виглядає недоречно, але люди там менш слабкі, більш невротичні навколо там або можуть змиритися з цим, біситися, але, в принципі, не будуть сильно відбиватися від нарцисичних розповідей. І її свідомість шукає варіантів, як їй ще собі перетягнути уваги, і раптом вона натрапляє на статтю про якісь побічні якості з уже забороненого, по-моєму, навіть російського препарату, що після нього у людей на тілі з'являються якісь такі язви чи струпи, ну щось страшне, там, так як в шрамах люди. І вона розуміє, що невідомий побічний ефект – це саме те, що їй потрібно. Вона шукає ці ліки, а купити ж їх не можна. Тим більше це скандинавська країна, все значно важче. І вона звертається до свого друга, такого відлюдника, який живе з мамою. У нього таке тіньове життя. З одного боку мама, видно, нарцисична, яка робить вигляд, що вона не бачить, що відбувається з її дитиною, а з іншого боку В її реальності він просто хороший син, який живе поряд з мамою. І от такий от хлопець, який може дістати будь-які препарати, допомагає нашій головній героїні знайти цей жахливий засіб. Вона йому прибрехала, що це якийсь там, він то заборонений, але їй там він треба, щоб чи то краще спати, чи то краще жити. Ну, план її був саме краще жити, з увагою усіх оточуючих, щоб вони її рятували від невідомої хвороби. І вона починає вживати просто як M&M's, їсти ті ліки. І зразу з'являються побічні ефекти. Тобто на шкірі воно з'являється не зразу, але воно проявляється, вона засинає, вона слабне, і їй байдуже. Вона хоче, щоб у неї на шкірі щось з'явилося. І всі почали хвилюватися і про це говорити. І так і відбувається. У неї з'являються ці всі прояви на шкірі, вона показує хлопцю, йде до лікаря, не показує лікарю, але просить якісь там препарати. І вже коли у неї з'являються якісь дуже жахливі симптоми, вона потрапляє на лікування. І тільки один раз героїня цього фільму справді зустрічається зі своїм справжнім «я», коли вона проходить обстеження МРТ, і нібито ніби сироватка правди в неї вселяється, і вона чує свою, навіть не те, що підсвідомість, вона собі говорить правду. Вона усвідомлює всі свої недоліки, але дуже швидко вона розуміє, що це сон, вона швидко це все відганяє, тому що, її, звичайно, її власна суть, ця порожнина всередині, вона абсолютно невигідна, вона їй не потрібна. І це все, звичайно, доходить до абсурду, я не буду спойлерити кінець. Ви побачите, чим закінчилась виняткова доля її хлопця і її, але от теж цікава така властивість нарцисичних пар, коли там є момент, коли вона їде в масці, їй не можна знімати, ходити по вулиці з цими шрамами, треба прикривати шкіру, і вони їдуть в звичайному транспорті з хлопцем, і на нього починає дивитися дівчина. І він не дивиться на цю дівчину, щоб там якось її привабити, він навпаки не дивиться на цю дівчину, щоб її привабити, він навпаки демонструє любов до своєї травмованої хворої жінки, і чим викликає захоплення. І це захоплення, от видно, як воно йому подобається. Да, це такі властивості нарцисичних пар. І нарцисів загалом. Звичайно, я не буду будувати, я так сподіваюся, свій блог навколо виключно нарцисизму, але це дуже цікава завжди тема для аналізу. Да, раджу вам до перегляду цей фільм, щоб зрозуміти, як воно живеться в погоні за увагою. І цікаво, що вони не дають у відповідь своїм друзям, це видно по стосункам головної героїні і її друзів, ні краплини уваги. Здавалось би, дай трошки у відповідь тепла, і ти його отримаєш, дай, похвали когось іншого. Їй абсолютно не цікаво. Взагалі є така теорія, навіть не те, що теорія, є такий факт, інтроекти, коли у нас всередині є ніби як спогади про інших людей, з якими ми говоримо. І це, в принципі, норма. Це абсолютно нормально, ми можемо там когось згадувати, з кимось говорити, з тим, кого вже немає, з тим, хто десь далеко. Про це можна довго говорити, але є теорія, що нарцис, в принципі, перетворює всіх людей, яких він зустрічає, в інтроекти. Йому байдуже, що всередині у тебе чи у тебе, йому він бачить картинку, наповнює її своїм сенсом, і ці всі процеси відбуваються в ньому всередині. Він з тобою комунікує і розчаровується, коли не відповідаєш його якимось збоченим уявленням, яким ти маєш бути насправді. І оці от інтроекти дуже показані в житті головної героїні, коли вона уявляє, як відреагують її подруги, як вони мають її підтримати, що вона напише роман про себе, що стаття про неї має набути великого розголосу, що вона буде на цьому, як вона буде ходити по телешоу, і всі в її житті будуть перед нею вибачатися, що колись її образили, тому що вона, а що вона буде співати обов'язково. І, звичайно, все буде винятковим. Тобто нарцис не просто уявляє, що він буде якимось успішним або там оволодіє якусь професію, він уявляє, що він буде зіркою. Якщо він не зірка, то значить це йому не потрібно. І часто в житті ми зустрічаємо людей, які не просто хочуть там написати якусь книгу. Вони мають написати найкращу книгу. Якщо вони будуть співати, то це буде найуспішніший альбом. А не співають, тому що просто матеріалу для найуспішнішого альбому ще немає. І так часто буває в нарцисичному житті. Та сподіваюся, ви їх не дуже часто зустрічаєте, тому що все ж таки це досить токсично для нашого життя, але про це в наступних роликах. А на сьогодні досить. Залишаю вас цим фільмом. Можливо, ви вже поставили мене на паузу і подивилися на початку, але підписуйтесь, можливо, пропонуйте якісь свої улюблені кінострічки, можливо, книжки, і ми про них поговоримо. Гарного дня! Залишайтесь зі мною!